Поліна, ми трошки зменшуємо композицію, продовжуємо уточнювати пропорції нашого глечика.
Антон Шеретов зізнається, що окрім дідуся-музиканта в його родині митців більше не було, тож наразі він єдиний художник. Колись починав опановувати грамоту живопису з уроків у репетиторів, потім вступив до художньої дитячої школи, далі Дніпропетровське художнє училище, потім Харківський художньо-промисловий інститут.
Уявлення про цей процес живопису приходять до мене.
Маючи таку потужну базу за плечима, Антон Шеретов сьогодні ділиться майстерністю з усіма, хто прагне присвятити своє життя мистецтву.
З ними ми і наклонні лінії. Я прагнув передати свої знання всім бажаючим, хто хоче, бажає овладіти грамотою малювання. Відчував, що в цьому є моє покликання.
На початку своєї кар'єри Антон відчув, що може допомогти однокурсникам та друзям опанувати мистецтво живопису. От так у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і виникла ідея відкриття художньої школи. Сьогодні сюди приїздять не тільки запоріжці, а й учні з інших міст України. Заняття тут проходять в індивідуальному форматі. Трапляється, що протягом дня повчитися образотворчому мистецтву приходить до двох десятків людей різного віку.
В школі я займалася малюванням, мріяла стати художником, але були тяжкі часи, дев'яності, довелось заробляти гроші, тому я стала бухгалтером. А зараз вирішила здійснити свою мрію. Якщо знайти час для творчості, ота щоденна біганина, вона якась стає більш така, ну, ефективна. От більш встигаєш на роботі, вдома, тому що появляється настрій. Ти знаєш, що у вихідні ти підеш малювати, і якось воно так все раз, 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 і все складається.
Виникло бажання ілюструвати книжки, потім зрозуміла, що потрібно вступати до художнього вузу і, відповідно, знайшла цю студію. Зараз я працюю над гіпсовою головою.
Щодо власної творчості, то художник каже, що ні на мить не зупинявся, почав малювати в дитинстві і пише постійно. Творчість для нього – повітря та сенс життя.
Якщо ми, ну, забудем, що є мистецтво, то от, і будемо дивитись тільки новини, то, я думаю, можна з'їхати з глузду від цих новин, коли в буквальному сенсі культивірується ненависть до всього, що тебе оточує. Мистецтво врятує людство. Якщо у вас є потяг до мистецтва, я прагну вам займатися цим, попри все.
А вже п'ятнадцятого листопада у Запорізькому художньому музеї Антон Шеретов презентує власні роботи та картини своїх учнів, створені під час війни. Ірина Чернова, Влад Ващенко, телеканал М Т М.